Національне меморіальне кладовище. З початку повномасштабного вторгнення, а насправді вже майже п'ятнадцять років, в Україні все ніяк не можуть домовитися, де його будувати. Лиса гора? Ні. Броварське шосе? Теж ні. І ось нарешті знайшли на Васильківщині. Власне, з останньою локацією, яка здавалась вже прям остаточно погоджена, всі знову взяли і розісрались. І одна з причин срачу до болі проста та огидна. Як гадаєте, за яким принципом обирали локацію, враховуючи, що навіть по сусідству є багато іншого лісу? Може, зручно добиратись з Києва? Та ні. Може, тоді це символічна локація з епічним краєвидом? Теж ні. А от активісти, схоже, розібралися. І однією з безлічі причин стали вісімдесят мільйонів гривень, які підрядники могли тихесенько собі заробляти на мутній вирубці лісу. З вами КиївВлада, і зараз ми розберемось, як колишні урядовці та фірма з мутним корінням могли нас розвести просто під час війни. Ось це Боярська лісодослідна станція. До неї належить близько двадцяти тисяч гектарів лісів і розташована вона чорт зна де за Києвом. І загалом абсолютно нічого не завадило побудувати там меморіальне кладовище. Але ж ні, Кабмін погодив іншу локацію, яка розташована зовсім поруч. Ось Мархалівський ліс у Васильківському районі. І, власне, вибір між двома лісами був геть не випадковий. Біля Боярки росте багато безпонтової молодої сосни, яка загалом не така вже й цінна. Хоча саме цей ліс не захищений заповідним статусом. А от Мархалівський ліс – це стигла і дорога деревина. Активісти Київського еколого-культурного центру підрахували, що запланована вирубка двохсот сімдесяти гектарів дерев могла б збагатити когось на вісімдесят мільйонів гривень. І це тільки вирубка, не враховуючи наші улюблені дерибани та інші схематози. І що, невже на рівні центральної влади прям ніхто не додумався перевірити, чому під забудову пропонують саме цей ліс, і чи немає там жодного натяку на схематоз? Та взагалі-то додумались і навіть прописали у постанові Кабміну: весь зрубаний ліс можна передати на потреби Зе Се У, хоч формулювання й доволі розмите. Ба більше, Мін'юст прям вимагав, щоб цей пункт прописували максимально точно та конкретно, щоб не було ніяких...
У мене є колізія.
Щоб не було ніякої можливості вимахуватись тлумаченням юридичних термінів. Але, як запевнив КиївВладу директор Києво-еколого-культурного центру Володимир Бурейко, ті люди, що готували проєкт, взяли і всіх намахали, і зробили комерційний схематоз. Отже, хто конкретно несе відповідальність? Зараз пройдемось. На думку активіста, відповідальність повинні нести Міністерство ветеранів та колишній міністр захисту довкілля Руслан Стрілець. Останній мав би вказати уряду, що територія Мархалівського лісу охороняється Бернською конвенцією, але замість цього він просто погодив проєкт. Але спакуха, Київський еколого-культурний центр наразі виграв суд, через що постанова Кабміну, яка дозволяла рубати ліс, визнана протиправною.
Іншими словами, вже зараз повністю заборонено рубати Мархалівський ліс. Більше того, Київський еколого-культурний центр паралельно веде ще декілька судових процесів і намагається визнати відвід цієї території під будівництво кладовища незаконним. І, скоріш за все, локацію таки змінять. Знову став лайк, якщо певен, що військовий меморіал гідний іншої, більш вдалої та символічної локації. А якщо місце не змінять, то через кілька років і Кабмін, і компанія Building точка U A, яка займається будівництвом кладовища, будуть практикуватися у кризовій комунікації. Адже якщо мешканці Мархалівки стануть сусідами із меморіальним кладовищем, то рано чи пізно їх або підтопить, або вони потруяться. Адже взагалі локація є болотистою місцевістю, і ліс вберігає всіх навколо від підтоплення. А якщо в болото таки захоронять десятки тисяч полеглих героїв, це очевидно загрожує отруєнням ґрунтових вод. Власне, саме тому місцеві жителі дуже сподіваються, що локацію змінять. Так само, як і родичі загиблих воїнів. Так, ну ми вже перемили кістки усім, окрім найбільш мутного суб'єкта, а саме підрядника. Просто нагадаємо, що на вершині цього айсбергу абсурду тихесенько сидить і чекає свого часу компанія Building точка U A. КиївВлада вже про неї частково розповідала у минулому сюжеті. Building точка U A – це, власне, той консорціум, якому і довірили будівництво меморіалу за один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. І, звісно, походження власників компанії дуже навіює вайб.
В очах сльози, зрада тотальна.
В концерн входять фірми, які пов'язані із бізнесменами, які або раніше мали російський паспорт, або на яких покладені санкції, або і те, і те одночасно. Що, вам не вистачає атмосфери мутного схематозу? Тоді нагадаємо, що консорціум швидесенько зареєстрували на наступний же день після оголошення тендеру на будівництво кладовища. Та поки що на нетривалий час можна відкласти свій зрадомометр. Адже завдяки медіа та активістам наразі вдалося зберегти понад сто тисяч дерев. І саме тому ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на КиївВладу, тому що цю тему треба буде пушити і надалі, аж до переможного кінця.